Перед кожним з нас виникає запитання, яким буде кінець нашого життя? В народі говорять, що посієш в молодості, та й пожнеш в старості. Але є особливий скарб, який так необхідний в похилому віці. Це не золото і не срібло, а довір'я до Бога, яке зможе зберегти нас в будь-яких випробуваннях. Подібно до золотої осені, з усіма її барвами та щедрим урожаєм, так і останні роки людини можуть бути плідними в пізнанні Бога, адже саме в цей період приходить набутий досвід та істинне розуміння життя. Оскільки ми всі йдемо день за днем до старості, Бог радить нам і пам'ятає в днях юнацтва свого про свого Творця, аж поки не прийдуть злі дні і не наступлять літа, про які говорити ти будеш. Для мене вони неприємні.